Усі ми знаємо, що закон зворотньої сили не має. Але що ми будемо робити, коли Т Ц К намагається мобілізовувати виключених з обліку невійськовозобов'язаних, мотивуючи тим, що на той, те- на той момент ви дійсно були виключені, але зараз внесли зміни в закон? Вони всі добре розуміють, що ці люди виключені з обліку, не військовозобов'язані, але вперто кажуть і заставляють людей проходити В Л К. І що діяти, як діяти в такій ситуації? Хочу сказати, що особисто я в такій ситуації рекомендую людям звертатися із заявами до Т Ц К про те, щоб вони надали відомості, чи дійсно виключена людина є виключеною. А у разі, якщо таких відомостей не надано, крім того, якщо, дуже важливо, якщо ваші дані не внесені в Резерв плюс системи Оберіг, якщо там не зазначено, що ви не військовозобов'язаний, що ви виключений, то якщо керуватися логікою постанови Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять, то тоді дані, які знаходяться в Резерв Плюс, для них являються більш важливими, ніж ті дані, які у людини в його бумажних чи якихось інших військово-облікових документах. Того, якщо ви стали жертвою такої ситуації, як можна швидше звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, будемо вивчати питання.